Завжди, коли потрапляєш до майстерні художника-кераміка, відчуваєш якусь неповторну і надзвичайну ауру. Здається, що тепло рук майстра випромінює кожна робота. А глина, котра перетворилася на витвір мистецтва, зігріває душу. Хочеться дивитися і насолоджуватися. Ось і цього разу наше перше знайомство з ужгородським майстром Олександром Сопільняком відбулося саме так. Незважаючи на те, що гості попередили про свій візит лише телефонним дзвінком, він погодився, аби ми змогли бути присутніми під час творчого процесу. Вибір на все життя, мабуть, він відбувся в тебе.
Ну так, я вже повністю вирішив займатися, повністю себе присвятити кераміці і сподіваюся, що в мене так і надалі буде виходити працювати цим ремеслом.
Ми сьогодні дивилися, як відшліфовані рухи твоїх рук. Від чого це залежить? Від такої вже праці щоденної, щомісячної?
Кожен день, як всі ходять на роботу, люди, вони відшліфовують свою майстерність будь-в чому. Я так само зранку до вечора ліплю. І було б дивно, якби в мене були рухи незграбні <laughs> за цей час. Бо я вже дуже довго, в принципі, працюю в кераміці. Ну, від того такі відшліфовані рухи.
А пригадай, от коли це все почалося?
Ну, коли ліпити почав, то ще коли під стіл пішки ходив, напевно. Батько десь ліпив, там він скульптор був. Ну і я біля нього там брав його пластилін. Не знаю, чи йому це подобалось, чи ні. <laughs> Брав його пластилін, десь так само біля нього десь трошки ліпив. І мама ліпила, і, в принципі, навіть не знаю, дуже давно. Десь, напевно, почав ходити, почав ліпити, напевно. Десь так.
Але все-таки в пошуку ти перебував. Яким був той пошук і в якому віці? Все ж в 9 класі, після 9 класу ти вступив не на відділ кераміки.
Ну, я вступив на дерево і Роки 4 провчився на дереві, потім в інститут знову на перший курс на дерево вступив. І тут я зрозумів, що я хочу бути кераміком. На першому курсі інституту, коли на дереві був. Ну, перевівся на кераміку і дуже від цього тепер щасливий.
Знаєш, ну, мені здається, що знання зайвими не бувають. Все рівно тебе вчили. Вчили.
Так, вчили, там же ж предмети не тільки йде дерево, там рисунок, скульптура, живопис, воно все викладається на тому самому рівні, як на кераміці, так і на дереві. Чисто, що сама якби праця йде, <clears throat> називається робота в матеріалі. Хтось на дереві, хтось на кераміці, хтось на металі, але всі предмети проходять всі однаково. Тому я знаю, воно не завадило ніяк, можна сказати. Тому що я там навчився малювати, ліпити. <laughs> От. Ну, кераміка то прийшло трошки пізніше. Розуміння, що мені вона потрібна.
Віднайти самого себе і займатися улюбленою справою – мрія багатьох людей. Тільки в одних вона так і залишається нездійсненною, інші ж ідуть впевнено до своєї мети, аби потім отримувати задоволення і від своєї роботи, і від життя. Справжній митець ніколи не зачиняє двері перед глядачем. Олександр не виключення. Усвідомлюючи це, він завжди намагається показати свою роботу світові. Ось і зараз готується до столичної виставки. Ти філософ?
За освітою ні. А так в житті, ну, у нас таке життя, що треба бути філософом в будь-якому випадку.
Знаєш, чому запитала? Дивлячись на твої такі серйозні роботи, які у тебе тут висять на стінах, в тебе в кожній роботі своя філософія. От її розгадують, мабуть, ті, хто це споглядає.
Ну, я намагаюся якийсь смисл закласти в кожну роботу, хоча б для себе, щоб було цікаво працювати. І воно якусь дає свою загадку в кожну роботу. І мені, сподіваюся, що глядач, який дивиться, думає на роботу і думає, що щось там є все-таки, щось там, якийсь смисл закладений. От, і від цього мені приємно так все-таки закладати щось не просто абстрактне, а і нічого не, що немає якогось теми, чи що. Я обов'язково якусь тематику закладаю. Ну, працюю в такому своєму стилі.
Знаєш, в тебе тут так затишно, комфортно в цій майстерні, і світло. Легко тобі тут працюється?
Ну, часи летять, таке враження, заходиш в майстерню 9 година ранку, виходиш 8 година вечора, неначе пройшло десь година. Тут якийсь є, не знаю, портал чи що, <laughs> що летить час, я навіть не Не встигаю оглянутися, вже пару годин проходить, як за півгодини.
Я б сказала, що навіть така сімейна атмосфера, мамини роботи, роботи тата, твої роботи. Це так, їм так комфортно поруч, правда?
Ну, думаю, що роботи мами, тата і мої дружать між собою.
Ми часто говоримо про традиції роду, про корені і уподобання від діда-прадіда, про династії митців. І так приємно побачити і усвідомити, що в родині Олександра є кого наслідувати. Його батько, відомий закарпатський скульптор Василь Сопільняк, залишається в пам'яті тих, хто цінував його талант і захоплюється ним донині. З родиною ж цей тісний зв'язок назавжди в їх серці і в його роботах. Олександру затишно і серед полотен своєї мами, живописця Тетяни Сопільняк. Позитивну енергію батьків він щодня отримує, лише переступає поріг майстерні. Приємно здивована сьогодні, що в тебе такі малявочки, що в тебе теж двоє діток вже є. Вони вже, ну, хтось із них, хоча б старшенька дитина, вже пробує щось ліпити, десь тобі заважати.
Коли я не бачу, то пробую.
А скільки років вже?
3 рочки. 3 рочки старшому сину, а малій рік був вчора. Так що, ну, вони, може, щось з них і вийде. Ну, поки малий тільки малює, але не ліпить. Бо нема у нас там вдома ні пластиліну, ні глини. Бо в такому віці він ще мала дитина, рочок, то вона може той пластилін з'їсти, так що краще його не розкидувати <laughs> по квартирі.
Ти в нашій попередній розмові сказав про те, що от є роботи для душі, а є роботи просто для життя. І все ж, коли робиш те, що для душі, от що відчуваєш?
Ну, я знаю. Ну,
мабуть, свої мрії втілюєш в ці праці, так?
Коли не ліпиш, то голоднієш і хочеться щось вже, починає псувати настрій, псуватись, потім приходиш в майстерню, виділяєш ту годину того часу, щоб зліпити творчу роботу. І таке, ну, потім полегшення <laughs> якийсь час, що я от вже щось таке зробив цікаве для себе. Ну, душа теж потрібна, має харчуватись чимось.
Кожна творча робота все ж таки повинна побачити світ.
Твої роботи бачать цей світ. От де довелося вже виставляти їх?
Ну, беру участь в обласних наших виставках, всеукраїнських. І пару було таких персональних, ну, з групою таких так само молодих художників ми робили. От. Ну, де тільки можна, туди стараюся, якщо є можливість виставити свої роботи, то, звісно, несу. Тому що якщо роботи ніхто не бачить, тоді немає сенсу взагалі щось робити.
Щось творити.
Творити.
От над чим працюєш зараз?
Ну, це панно. Ну, поки що назву йому ще не дав ніяку. Сподіваюся, зараз на республіканську виставку на Київ поїду.
Талановита людина талановита у всьому. Виявляється, що піч для випалення глиняних виробів зроблена власноручно господарем. Погодьтеся, це важлива річ у мистецтві, бо потрібна кожному майстру. І хоча художник-керамік був зайнятий своєю творчою роботою, все ж показав нам майстер-клас, вправно розминаючи глину, аби потім з такою ж легкістю працювати з нею за станком. Час пролетів так стрімко, що ми й не помітили, хоча встигли взяти для себе дуже багато, збагатилися приємними враженнями. Це так важливо прийти до свого героя з позитивними емоціями, а отримати від нього тепло його душі. Художник-керамік Олександр Сопільняк завжди на гребені хвилі зі своїми нескінченними задумами і мріями. Одні змінюються іншими, втілившись в життя. А в ньому ще так багато незвіданих граней. Це лише початок творчості молодого автора, а попереду ще так багато цікавого.